Майстер-клас з писанкарства пройшов у світлиці музею Михайла Коцюбинського. Організували його представники об'єднання «Молода Подільська Січ». Провели майстер-клас вінницькі майстрині Вікторія Ніколаєва, Ольга Зайцева та їх наставниця Людмила Філінська.
Я не перестаю дивуватися, як на маленькому яйці можна закласти стільки побажань, стільки епохи, стільки культури, стільки народної мудрості, знань. Тобто читаєш писанку і на писанці можна цілу книгу прочитати. Ото, що ви бачите на писаночках, оце все не просто малюночки, а це символи. А символи, що означають символи? Це мова на писанці. Давайте почнемо так, з самого головного символа. Це сонечко. Другий головний символ, як ви думаєте, без чого життя не може бути? Води. Без водички. Водичка є, сонечко є. Що потрібно ще людині для життя? Земля. Земля. Лінію малюється, а земля дає що? Дає їжу. І тому без їжі людина не проживе. А як землю намалювати на писанці? Якщо можна, якщо можна намалювати землю прямою лінією, а водичку хвилястою лінією, сонечко намалювати сонечком. А як їжу намалювати? Крапочки, зерняточка. Отак тримай, як ти ручку тримаєш, бачиш? Отак, як ручку тримаєш. І яєчко повертай так, як тобі зручно було. І отак, якщо ти пишеш пряму лінію, то ти отак. Зрозуміла? Отак, тобі так буде зручніше.
Я приїхала, ну, не в перший раз, а я сюди другий раз. Е, в нас ще були в школі, приїжджали, ну, ті самі. Е, на майстер-клас з Вінниці так само була. Е, мені дуже сподобалось і хочу ще краще навчитися.
На майстер-клас з писанкарства до Вінниці приїхали дівчата з усієї області. Навіть є гості з Італії і Швейцарії. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.